Контурна механізована обрізка — це один із таких елементів, який забезпечує якісну обрізку.
Компанія EFT Group поставляє в Україну багато обрізчиків. Є сегментні, є дискові, італійські і так далі. На даному господарстві це іспанський, фірма David. Напевно, вони одні із перших, хто його купили. Це Мерседес серед обрізчиків. Що мається на увазі? Тут він дорогий, ну весь механізм дуже простий і надійний. Ззаді великий, по-перше, він може працювати окремо від свого масляного насоса. Ззаді велика накопичена ємкість для масла, для того, щоб всі агрегати змащувалися. Далі, на великий радіус пилки доволі. Вона доволі дорога і міцна. Далі, гідромотор на кожен диск. Це дуже важливо через те, що більшість йде ремнів. І ремні або скакують, або ламаються, або гріються і так далі. Тут гідромотор на кожен диск. Він вже четвертий рік, ще ні один гідромотор не полетів. Зараз питаємося про техніку. Щось ламалося в цьому?
Я так я шестерню
Шестерню за 4 роки. Постараюся відповісти на питання технічні, які задають. Зрозуміло, що ми черпаємо знання з Європи, але не можна все взяти і перекласти до нас.
І щоб було зрозуміло для.
У нас є певні особливості, сильніше росте і так далі, не кислий ґрунт і тому подібне. Що стосується механічної обрізки. Перше питання. Коли її проводити? І плюси, і разом за то плюси. Її проводити можна як і літом, так і зимою. Як воно впливає на ріст і регуляцію? Перше, те, що казав Богдан. Краще переходити на контурну обрізку тоді, коли є закладки. Через те, що ви не зробите помилок. Бо якщо нема закладки, ви обрізали, яблука не лишилось. Коли ви переходите тоді, коли є плоди, умовно багато, ви не зробите помилки і самі підлаштуєтеся під свій сад. Коли різати? Є певні параметри і показники, здебільшого в середньому обрізка поділяється наступним чином. Коли ми ріжемо осінню, коли ще листкова маса знаходиться на дереві, не пішов відтік речовин до кореневої системи на зиму, і тут збереглися поживні речовини, умовно кажучи, по-простому, ми їх по листку відрізаємо, з тим самим накопичення поживних речовин відбувається з меншою силою, немає такого поштовху весною, і трошки в наступному році буде повільніший ріст дерева. Тобто, якщо в когось є сильно рослі сорти, або ви хочете сповільнити ріст, краще проводити обрізку осінню рано, зразу після збору, коли ще є листок, або умовно він ще відбуваються якісь фізіологічні процеси в саду. Тоді ви цим самим зупините ріст наступний рік. І дуже пізно весною, тобто вже розовий конус, або дуже пізно, коли вже є лист, коли вже є квітка, скоро формується. Тоді ви також відрізаєте частину енергії, грубо кажучи, що пішла на прирости, ви їх відрізали, і вже ростові процеси йдуть повільніше. Все, що відбувається, коли дерево в стані спокою, це зараз.
І там, умовно, до березня місяця ви ніяк не впливаєте на ростові процеси. Далі, як різати? Далеко, близько. Що зрізати? Звичайно, механічну обрізку ви не можете проконтролювати, що вона отак, отак відріже. Це механізм. Головна її перевага – це те, що вона робить швидко і дешевше, ніж ручну. Ви не можете сконтролювати, чи це однорічні, чи двохрічні, чи близько, чи далеко. Тому, як мінімум, до обрізки кожен сад буде потребувати певного підходу. Ви можете зрозуміти, де у вас плодові утворення. Якщо вони втікли на самий кінець через те, що ви загустили крону, незважаючи на який сорт, звичайно, ви відступите там умовно 80 см. Нормальний М9, і ви вже давно перейшли на обрізку, на клик, на пеньок і так далі. То далі ви дивитеся, скільки вам вистачить плодової стіни для того, щоб нормально було завантажене дерево і нормально врожай. І з розрахунку на тому, що якщо ви наступний рік будете різати механічно, вам буде потрібно трішки відступити вправо. Для чого це робиться? Тому що якщо проводиться, ось як тут умовно зріз, великі шанси, що тут, якщо це не буде така гулюмаха, звісно, маю на увазі жировик, закладеться плодові утворення.
А, воно таке там це було, бачите, це.
Так як ось тут, наприклад. Тобто десь був зріз, оцей ідеальний зріз, умовно той самий клик, що Богдан казав, понятно, що не скрізь так вийде. Десь закладеться плоди. Далі, чи як ви будете третій рік виконувати, це вже буде залежати, як поведе ваше дерево. Великий контурний обрізки плюс за рахунок того, що казали, що отримують великі яблука, плоди і постійне плодоношення. Через те, що ми робимо зрізи, на дереві буде набагато більше, ніж ручним. Через те, що ручний зробить там 3 викини, умовно грубих чи 4, зробить нижній, так, зробить нижній наклик, якщо це вже сформований сад, і, можливо, десь якісь прикорочення.
Це якщо добросовісний обрізчик, так.
Ну, як зазвичай нас обрізчик версі ріже, як наче йому за це доплатюють. Верхи в нас завжди обрізують, що потім сьогодні зрізали 20 жировиків і на слідуючий рік знов 50 жировиків. Тобто це неправильно, зверніть, до речі, увагу. Старайтеся нам на версі щось трошки лишити, щоб забрало на себе ту енергію. Бо ви зрізаєте 20 жировиків, а на слідуючий рік їх 30. Вертаюся, чому корисно контурний обрізчик, які його плюси? Через те, що він робить дуже багато зрізів. Як це впливає на рослини? В першу чергу, от ці, якщо відбуваються такі рвані рани, вони набагато довше заживають. Тобто сюди енергія заснуло дерево, що в нього тут 2 метри листка, воно накопило на 200 листків енергії, хоп-хоп-хоп, весною відновило, пам'ять ще не поняла, що йому тут руку відрізало, йде сюди поживні речовини, обана, а тут немає. Якби був рівний зріз, ще й такого жировика, зразу вистрілює брунька, жировик шурує і капець, і ви нічого не можете зробити. Особливо вертикальних гілок, це всі знають. Якщо такий рваний, воно тратить енергію, щоб оце все заживити. І тому прирости будуть навіть в перші роки у вас трошки слабші, в будь-якому випадку від контурної обрізки. Друге, при отакій кількості зрізів, коли відновлюється вегетація, це рана, а коли є рана або старіння, виділяється такий гормон, як етилен. Етилен – це гормон старіння або умовно регенерації рослини, спонукає її рости далі, розвиватися, плодоносити. І вона заставляє його, каже, ми отримали рану дуже багато, нам треба дати плоди.
І в більшості випадків, 80% можу точно сказати, можливо більше, після контурної обрізки у вас завжди буде плодоношення. Через те, що дерево завжди розуміє, що його порізали, помучили, воно завжди буде давати яблуко. Вертаємося до того, що казав Богдан. Але дрібноплідні від тої кількості яблук будуть давати, звичайно, мілкіші плоди. Тому, щоб цього уникнути, треба врахувати це мінус в дрібноплідних, що будуть дрібніші плоди. Врахувати те, що має бути гарне прорідження, і друге, додати живлення по азоту. 100, ну, можливо, не 100%, але процентів 70, а то й 60 літню обрізку. Це вже дивитися треба вже безпосередньо по саду. Через те, що чи ви робите, якщо ви це робите після цвітіння, після закладки плодів, якщо ви робите контурну обрізку, ви стимулюєте закладку наступного року. Через те, що якщо зрізати однорічну гілку, а у вас буде в кінці травня, на початку червня однорічна гілка, якщо ви її зріжете в якомусь такому вигляді, то велика вирогідність, що до кінця нового року тут закладуться знов плодові утворення. Тобто травень-червень, якщо ви зробите контурним обрізчиком, вам стимульне закладку плодових утворень на наступний рік. І знову ж, якщо ви зробите контурну обрізку в серпні, це буде стимулювати освітлення крони, але й швидше дозрівання плодів. Через те, що великий зріз, це багато етилену, етилен, гормон старіння, буде заставляти яблуко швидше дозрівати. Наче плюси-мінуси сказав, що ще можу...
І окрас теж може бути, так? Да?
Так, окрас, ну да, освітляється крона. Що ще можу сказати про мінуси контурної обрізки? Мінуси контурної обрізки. Вже казав при техніці, це дуже важливо. Техніка безпеки, дуже важливо оператор. Ще що мінуси літня обрізка. Якщо ви робите літню обрізку, не дай Бог у вас якась інфекція, ви її всі рознесете. Тому в нас і відмовилися, і в світі відмовляються від прорідження механічного, бо це розношує інфекцію. Який ще мінус? Звичайно, щоб бажано, щоб ряди були якісні. Тут класно все добре різати, ну інколи ми попадаємо, де є не дуже нерівність. Якщо це всі розуміють, що воно зріже,
Да, там коли частина на горбах, там є питання по.
Воно може в ярові також зрізати дерево ось по такому.
ну ви цього нічого не виправите, нічого не зробите.
Да, має бути, ну, рівно.
Мінусів, можливо, ви ще щось скажете.
З мінусів, що не можна таку погоду, як, наприклад, дощ працювати, або десь якась де волога чи іній.
Да.
Тирса заліплює все скло, і то есть, тракторист нічого не бачить, і для нього це, ну, проблема. Він каже, я не можу, будемо чекати погоди.